Всім привіт, друзі! І це влог підготовка до дня народження Росі і святкування. Бажаю вам гарного перегляду, поставте вподобайку, підпишіться на канал, і Росі буде чекати ваших привітань. Давайте дивитись.
Вибачте, будь ласка, а у вас немає там свічок?
Аромасвічки?
Ну, просто типу, які в тортик втикаються.
А, звичайно, є. Ось там.
Дякую. Нарешті йду до свічок. Ось такий тут був великий вибір свічок, але вдома я вам покажу, що я придбала. Також далі, це в копійчці, також далі ми пішли в Аврору і придбали там їй іграшки. Так, друзі, ми ще придбали ось такий мікрофончик, і це розпаковка. Не переживайте, вона займе недовго. Зараз ми його відкриємо, ми його придбали в копійчці за 165 гривень. От, до речі, звук в ньому не дуже мені подобається, ну, якщо чесно. Ось так він розпаковується. Тут ось така штучка. Він шипить, тому я все перезаписую зараз сама, тому що мені не сподобалось. Далі ось такий перехідник. Він вдягається сюди, тому він підходить для просто до різних телефонів він підходить. От. Ось так він вдягається. І ось так потім вдягається в сам телефон. Там не треба скачувати ніяку програму, але у мене був з AliExpress, але він зламався. Ось такий є шнур. З AliExpress мені, до речі, сподобався навіть більше. Ось такий він, ну, для зарядки цього самого мікрофончика. Ось так він виглядає, і погнали розпаковувати інше. Так, друзі, і це розпаковочка те, що ми придбали для Росі на її день народження. Ось такий мікрофон, ми його вже вам показували. Та там зараз я покажу, що ще. У неї день народження 15 жовтня. Сьогодні 11, тому у неї воно через 4 дні. Виходить, що так. Перше в Аврорі ми придбали ось таку курку. Вона дуже класно пищить. Росі любить все, що так пищить. От. Ось така вона пищаща, класна, велика. Далі ось таку морквинку. Я думаю, їй вона сподобається, тому що вона така тверда і тягнуща. Далі ми її взяли в копієчці вже, ми її взяли свічки, щоб ставити в її їжу, яку ми також, до речі, купили. Я вам також її покажу. Ми ще заходили в зоомагазин, але нам нічого там не сподобалося. Ще купила ось такі тарілочки, їй вони також, щоб її святкову їжу сюди покласти. Їх тут 10 штук, до речі. Ось їх так багато, вони такі дуже гарні, класні і якісні. Це мені більше всього сподобалось. Далі ми придбали ось таку одиничку, тому що їй виповнюється 1 рік, якщо ви забули. Та ось такий кормик, який вона поїсть. Ось так ми його сюди покладемо. Тут, до речі, він дуже там для моєї собачки хороший, дуже якісний. Я подивилася. От, Що вам ще можна про нього сказати? Він допомагає, він зроблений, точніше, з сердечок та яловичини. Допомагає для рісту гарного волосся, шерсті та допомагає травленню собаки та робить сильні кістки, зуби, ну, все що таке. Ось, вона дуже любить морквинку, до речі, він ще з морквинкою. Вона це все дуже любить, він якісний, я подивилася. Вона дуже такі штуки любить, просто обожнює. В зоомагазині я нічого не знайшла, ніякі ні іграшки, що вона любить, нічого. Тому в зоомагазині ми, на жаль, нічого не взяли. От. На цьому, я думаю, все. Більше я нічого не придбала. Але давайте перейдемо вже до наступного відео, як ми будемо готуватися і святкувати день народження Росі. Поїхали!
Так, друзі, вже 15 жовтня і ми починаємо готувати Росі торт. Ось у нас ось такий її корм. Зараз ми його відкриємо і покладемо в цю тарілку. У мене вологі руки для того, щоб це зробити. Так. Росі такий корм дуже любить. Просто обожнює. Так. Я думаю, я зроблю у формі сердечка. Так. Зараз ми будемо його робити в формі сердечка. Він по відчуттю як слайм. От він. Такий. Це, до речі, ще не все, що у неї буде на тортику. Так. У мене всі тут коти посходились, щоб поїсти це. От я вам зараз покажу Марсіка, який вже тут стоїть і хоче спробувати. От, Марсик вже тут. Також хоче спробувати. Марсіку також до вподоби. Так, я помила руки, зараз тортик трошки в сторону, я його зараз приберу в холодильник. Зараз ми візьмемо це і ось це. І зараз будемо ми це натирати на терку. Ось наша терка. Так, нарізаємо пів яблучка. Це ми зверху посипемо. От. І починаємо терти.
Можливо, навіть краще на маленькій терці, щоб воно було меншим. І я це зверху посиплю на тортик. Я думаю, на меншу краще не треба, тому що воно тут так застряє. Зараз я подивлюся. Так, я натерла яблука, тепер натираємо морквинку, тому що Росі любить і морквинку, і яблучко. Я її вже помила, тому отак натираємо її. Скільки любить ваша собака? От, я натираю, зараз ви побачите скільки. Так, ось ми це вже взяли і протерли, тепер можемо посипати ось так. До речі, я ще в городі нарвала малинку і також Росі додам ще малинку. От. Що Росі любить і яблучка, і морківку, і малинку, все вона це любить. Тому я думаю, чого б не додати. От. Ось такий у неї буде тортик. Сюди додам трошки. Сюди. От. Ось таке у нас серденько вийшло. Може, трошки з боків додати. Ось таке серденько. Також зараз беремо і ставимо ось так малинку. Ну, як сподобається вашій собаці. Так, Росі так сподобається. Я от їй ж казала вам, на городі назбирала останню малинку, більше зовсім немає. От. До речі, кіт також спробував цей корм, йому дуже сподобалось. То завжди їсть м'який там, ну, дуже рідко сухий, а м'який він прям дуже любить, а цей йому прям дуже сильно сподобався. Найбільше, ніж всі, які він їв. Прям дуже сильно. Другий кіт зараз також його спробує. От. І ось так розкладаємо. Тут у нас такий ой-ой-ой, тортик. Так. Ну, я думаю, вже хватить малинки. І тепер давайте поставимо свічки. Так, ось відкриваємо такі свічки.
Ай, як їх відкрити? Зараз я відкрию. Так. Ось цю ми також зараз відкриємо, тому що ми поставимо один рік і потім вже навколо неї подивимось. От, ми відкрили, ставимо сюди цю свічечку. Дивіться, як гарно. І, я думаю, червоненькі ось так десь 3-4 свічечки поставимо. Так. Оп. Оп. Ще декілька. Оп. Я думаю, ця остання буде. Опс. Ні, давайте ще одну сюди. Якраз одна така рожевенька залишилась. І сюди. Оп. Ще раз. О, так. І тепер зараз я це підіжгу. Обережно робіть це з наглядом батьків. От, і зараз ми до неї вийдемо і будемо її вітати. Росі! Happy birthday to you. Сидіти. Happy birthday. Іди сюди, іди сюди. Росі, сидіти. To you. Happy birthday, dear Росі. Happy birthday to you. Так, став на підлогу. Зараз достанемо свічки. Росі вже охоче їх. Загадай бажання.
Хочу 1 мільйон підписників і нові іграшки.
Я думаю, Росі вже загадала бажання. Вітаю тебе з днем народження. Можна? Оп. Росі їсть свій тортик. Юху! Друзі, Росі з'їла свій святковий тортик, тому їй прийшов час подарувати їй подаруночки. От, курка і морквинка. Так, і давайте їй перші даємо морквинку. Росі, лови. Дивіться, щаслива. Щаслива собака, щаслива собака, щаслива собака. Ви дивіться, знаходить собі місце, куди свою морквинку покласти. О, гризе. Ой, дивіться, яка жадібна, жадібна і щаслива. Вітаю тебе з днем народженням. І це ще не все. У нас ще є оця курка. Вона дуже любить. А, пискунчики! Ох! Дивіться, як вона стрибає. Стрибай! Тепер, я думаю, наш ранок буде починатися не з будильнику, а з оцього.
Що, Росі? Паша не залазить. Вона їй подобається. Вона хоче, щоб вона пищала. Так вона радісно взяла свої подарунки. Оп, морквинка. Ох, також за нею летить. Чекай, чекай, ні, ні, сидіти. Сидіти, ні. Апорт. Також побігла за морквинкою. Все їй дуже подобається. І також чекаю ваші привітання в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарик. Пишіть вашу думку, чи робите ви таке на день народження своїм собачкам. Всім дякую, дякую за перегляд і всім па-па! Підпишіться, будь ласка. Росі забажала, щоб у неї було 1 мільйон підписників. Сподіваюсь, ви допоможете нам в цьому. Всім дякую за перегляд і всім па-па!